Так. Я не прикриваю богиню? Ні. Вітаю всіх в своєму хаотичному просторі. З вами Еліан Марі, а ка Еліан Мáрі Хуана. Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні мова піде про величну, грандіозну, експериментальну, ту, що перехоплює подих, богиню, музикантку ARCA, також відомо як Алехандра Герсі Родрігес. Я не знаю, яка доля буде в цього відео, але частина людей з тих, які на мене підписані, вони точно знають, що я музикантка. Так, я Еліан Марі, і в моїй дискографії вже є три треки. І останній з них повністю вся робота, і трек, і кліп під назвою Runway. I'm ripping the runway, serving the runway, eating the runway, popping the runway, you walk the runway, never the black cat meow. Це пісня Зілі Бенкс. Мої трек та кліп Runway вийшли в липні цього року. Тож в наступних кадрах будуть прев'ю з мого кліпу і шматочок мого треку.
Щоб таке собі дозволити, треба пахати. Не буде банкнот, ти банкрот без зарплати. Be, show, slay.
My whole life is the runway. Gucci, Prada, Armani, Versace, Dior не назву, бо кончені наче.
Я раджу перейти послухати. Те, що я роблю, це абсолютно новий і не схоже на те, що робить українська музична індустрія звук. Зрозуміло, що я не можу назвати те, що я роблю, ідеально новим. І у всіх нас є впливи, і це нормально. Це не плагіат, це називається омаж і натхнення. Бо всі артистки та артисти кимось надихаються. Ми не можемо повністю бути недоторканими і невплинутими. І це важливо пам'ятати. Тож я буду щиро вдячна за вашу підтримку на моїй останній роботі і не тільки, бо я зараз вже як рік майже працюю над своїм майбутнім альбомом Slay Universe. І невдовзі, дуже скоро, я планую випускати другий сингл з мого альбому. Це буде hyper-pop трек. Я вже закінчила інструментал, в мене є текст, залишилось записати вокал, звести і...
Зняти кліп.
За сина, за Святого Духа і за арку. Ви думаєте, чому я така йобнута і успішна? Тому що я молюсь на арку. І на Леді Гагу. Але зараз не про неї. Я пишу тексти, я продюсую свої пісні, і поки що абсолютно все в своїй творчості я роблю сама. В мене немає менеджерки, менеджера чи команди. І вам пощастило побачити мене ще в такому етапі, якщо ви мене знайшли прямо зараз. <laughs> Бо я розвиваюсь, розвиватимусь і хто зна, you never know. Я йду до цього і щиро віддаюся творчості, тому що я люблю. Тож слідкуйте за мною, моєю музикою. Всіх запрошую в свій хаотичний, прекрасний, чарівний, казковий і, можливо, навіть десь містичний простір. А тепер про відео. Якщо мій YouTube канал – це те, що допоможе мені просунутись в українській музичній індустрії, взагалі в інфопросторі, окей, всесвіте, я готова. І я думаю, що інтуїція не дарма мені підказала це зробити сьогодні, бо я варила цю ідею достатньо довго і навіть думала її похоронити. Але я так кайфанула від зйомки інтро, що я розумію, що я на правильному шляху. Чи буду я знімати далі такі відео? Я не знаю. Все залежить виключно від того, якого просування досягне це відео. Якщо буде мінімум тисяча переглядів, я в справі. <laughs> Тому вважатимемо цей випуск пілотним або інакше назвати тестовим форматом. Бо насамперед я позиціоную себе як музикантка. А ще це найперше відео про арку в україномовному сегменті. І це додає мені відповідальності і зворушливості. Для мене честь репрезентувати цю неймовірну жінку.
Амінь. Я знаю, що вам точно сподобалось моє перформативне і артхаусне інтро, але я не буду більше затягувати. Давайте переходити до історії Арки!
ARCA. ARCA.
Наша Experimental Diva народилась чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Каракасі, столиці Венесуели, країни з найвищим рівнем злочинності. Цей бекграунд все пояснює. Коли Арці виповнилося три роки, сім'я Герсі переїхала у Коннектикут, оскільки тата Арки, інвестиційного банкіра, було переведено на роботу в Нью-Йорк. Арка не пам'ятає так багато з того часу, тільки великий будинок в лісі і підвал з Супер Нінтендо. І вже в дев'ять років Арочка повертається додому в Венесуелу. Хоча Алехандра встигла пожити в США шість років, проте саме Каракас став місцем, де стартувала її музична кар'єра і почався пошук ідентичності. Життя в Каракасі стало важливим для нашої героїні не тільки внаслідок усвідомлення її почуттів жіночності і тяжіння до чоловіків, але й також відчуження серед однолітків після споживання американської культури все своє дитинство. Вона досі пам'ятає, як різні телепрограми постійно переривали багатогодинними прямими ефірами Уго Чавеса, тодішнього президента Венесуели. Люди вистромлювалися з вікон і обурено колотили в каструлі, горщики, у все, що траплялося під руку. Ця какофонія, за словами Герсі, вплинула на її сприйняття музики як засобу вираження протесту, а сама історія – на ставлення до своєї творчості.
Я не хочу нікого змушувати слухати мої заяви. Я намагаюся радше створювати якийсь простір, ніж заміщати інший.
Однак Арці пощастило жити в заможній родині, яка могла собі дозволити життя в закритому ком'юніті. Вона ходила в приватну школу і мала друзів з тілоохоронцями, водіями та куленепробивними автівками. Її родина жила в квартирі, тому що в будинок дуже легко увірватись. Алехандра вивчала класичне фортепіано, але гра відчувалася скоріше як зобов'язання, аніж свобода. У тринадцять років Арка почала усвідомлювати, що вона досить відрізняється від більшості хлопців в її школі і, як наслідок, стала досліджувати свою фемінність.
Коли мені було тринадцять, я писала в своєму журналі: я тільки що подивилася Spice World, фільм Spice Girls, і мені сподобалось.
Розповідає артистка. Інша подія, яку вона згадує, це її гра з ковдрою. Коли мама знаходилась в кімнаті, вона була мантією. Проте, щойно мама покидала вітальню, Арка перетворювала ковдру на сукню.
Вона вважає свої підліткові роки вплинутими її боротьбою з прийняттям її орієнтації, кажучи:
Я не хотів приймати той факт, що я гей.
Однак при цьому вона не мала проблем з визнанням своєї жіночності і завжди цим пишалась, цим поєднанням м'якості та тендітності, які можуть жити всередині хлопця. Наскільки ми пам'ятаємо, Венесуела не найсприятливіше місце для розвитку ел ге бе те ка плюс суспільства. Тож ARCA мала знайти порятунок в чомусь. Одним з таких порятунків був її щоденник, завдяки якому вона усвідомила сутність, що буде надважливою в її пізніших роках творчості. Писала в ньому під псевдонімом Xen, щось більше, ніж її жіноче альтер-его. Пізніше це надихне її на концепт для свого дебютного альбому з одноіменною назвою. Однак ведення щоденника – це лише одна частина її творчого становлення. І в тринадцять років ARCA відкрила для себе її дві найважливіших підліткових закоханості – це електронна музика та інтернет. Перша прийшла, коли в тринадцять років Арці набридло грати на фортепіано, і вона вирішила завантажити еф ел Studio. Програмою, з якою я не подружилась і тому я не працюю в ній. Так от, це досвід, який змінить її життя. Після періоду експериментів Герсі в чотирнадцять років стартанула музичний електропоп-проєкт Neuro.
Hello, my name is Neuro, and I am an alcoholic.
Міні-альбом цієї ери натхнений Aphex Twin. Як і її однолітки, ARCA мала ті самі поп та ар енд бі вподобання – Неллі Фуртадо, Spice Girls та Алія, царство їй небесне. Втім, коли Алехандра отримала доступ до сі ді-колекції старшого брата, вона відкрила альтернативних артистів, які стануть неймовірно впливовими для її музики і бачення, такі як Nine Inch Nails, знову ж таки Aphex Twin і, як не дивно, Мерлін Менсон.
Я пам'ятаю, як гуляючи, мій розум розширювався. В гліч-музиці є щось таке, в чому можна загубитись.
Деякі пісні з першого і пі залетіли і були обрані декількома музичними блогами, після чого на Арку полетіли пропозиції виступів на шоу і можливість підписатися на мексиканський інді-лейбл Sound Sister. Тоді вона співала англійською, щоб використовувати гендерно-нейтральні звертання на кшталт «honey» чи «dear».
Наостанок я вже співала іспанською та складала любовні пісні, звернені до жінок. І це стало для мене тривожним сигналом. Тому я й убила проєкт. Я відчула, що зрадила собі.
Into the get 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 into.
Приблизно в той самий час ARCA схибилась на інтернеті та іграх, ті об'єкти, що пізніше вплинуть на її музику. Інтернет був особливо важливим для розвитку ARCA, так як вона знайде свого майбутнього креативного партнера і творця багатьох її візуалів Джесі Кендера. Вони матимуть настільки потужну синергію з Джесом, що ARCA казатиме наступне.
Я не можу уявити, як би звучала моя музика, якби Джес не був частиною мого життя.
У сімнадцять років ARCA переїжджає до Нью-Йорка. Місце, де вона, власне, і стане Аркою. Вступає у престижний інститут музичного звукозапису імені Клайда Девіса. Але ми в Україні маємо кращу альтернативу.
Не головне диплом, головна ваша генетика, харизма, бажання працювати по максимуму.
Все, я зрозуміла, що я скажу своїм батькам, коли подаватиму документи на відрахування. Я не стрималась, я мала це зробити. І так, я тепер зі скайсами. Тепер ви розумієте, наскільки довго я працюю над цим відео. Продовжуємо. Спочатку ARCA увійшла в кокон після того, як довго робила музику для Neuro. Вона була оточена тисячами людей, які також відчували себе аутсайдерами. Надихнувшись після прочитання біографії Артура Рассела, ARCA наважилась на наступний сміливий крок – підійти до хлопця та покликати його на каву.
Це відчувалося, немов стрибок зі скали. Мої інстинкти виживання казали мені цього не робити. Але щось всередині рухало мною.
ARCA долучилась до яскравої центрової електронної квір-сцени після того, як натрапила на флаєр Ghetto Gothic – радикальна нью-йоркська клубна ніч, заснована діджеєм Venus X. Ghetto Gothic – місце, де наша героїня навчилася самовиражатись і також зустріла двох важливих музичних фігур для неї. Шейна Олівера, якого ARCA називає «Gay Mother», та, хто навчила її робити музику. Шейн мав суперечливий та агресивний і одночасно ейфорійний стиль діджеїнгу. Алехандра, як і всі популярні артистки та артисти, кинула навчання у дві тисячі одинадцятому році, і в цьому ж році вона випустила перші три і пі «Барон Лібре» і Stretch One і Stretch Two, вже будучи Аркою. ARCA зі староіспанської означає ящик або дерев'яний.
Це церемонійний контейнер для зберігання коштовностей чи просто цінних речей, порожній простір, що може наповнитися будь-якою музикою або змістом. Для мене було важливо, що це слово називає не щось, що існує, а щось таке, що я можу створити.
З дві тисячі одинадцятого року Алехандра, уже як ARCA, робила біти для Мікі Бланко та Кіліли і писала власну музику. Міні-альбоми описала як справді химерні дослідження меж звуку, поєднані з вузлуватими та брудними семплами Кліпс та Мадонни. ARCA спричинила особливий гомін Stretch два, де вона поєднала хіп-хоп інструментали з репом про входження в тебе, що є найдикішою річчю, з якою ви можете зіткнутися у хіп-хоп спільноті, коли читаєте про це. От вам і справжній реп, лол. До речі, Stretch два – мій фаворит з її ранньої творчості, і я раджу вам ознайомитись з цією роботою, адже для мене особисто це ідеальне поєднання хіп-хопу та електроніки. В інтернеті музикантка отримала визнання як талановита футуристична продюсерка, і в дві тисячі тринадцятому році зробила цим заголовки. Одразу скажу для особливо чутливих глядачок та глядачів, що я ні в якому разі не підтримую політичні вибрики, вигуки і так далі містера Уеста в бік України, Росії, словом, його різні біполярні вкиди. Але я не можу заперечувати той факт, що саме Кан'є є ледь не найпершим артистом, з якого почалось моє натхнення в музиці. Тож його вплив зі свого життя я ніяк не викреслю і не хочу. Я вірю і сподіваюся на те, що в мене в аудиторії люди здатні критично мислити, а не просто ділити інформацію на чорне та біле, if you know what I mean. Дякую за увагу. Продовжуємо нашу історію. Коли Кан'є Вест анонсував Арку однією з продюсерок та співавторок Yeezus. Мій один з, або навіть найулюбленіший альбом Кан'є Веста. Увагу Кан'є привернули її роботи, і він попросив надіслати демки в Direct. І, звісно, ARCA скинула йому свої наййобнутіші напрацювання. Після цієї колаби про Арку дізнався весь світ, і вона вийшла з підземелля в мейнстрім. А згодом вона розпочала інші важливі співпраці, що тривають і досі, як, наприклад, з F K Twigs, Розалією, Бьорк
Riot. You blow a fuse, sing boom, the devil cuts loose, sing boom, so what's the use? Wow, wow, I'm falling in love. The sky came.
А пізніше ще й з Френком Оушеном. І, користуючись хвилею популярності, ARCA випустила дебютний альбом «Xen», беручи, як ми вже знаємо, свій дитячий псевдонім, щоб створити альбом, який представляв артистку, що переслідувала бачення себе ж, але поки на той момент не жила ним. Ті, хто шарять за творчість Арки, або навіть якщо ви не шарите, ви можете просто зайти на будь-яку музичну платформу і подивитися на її сторінку, ви побачите там багато альбомів. І ясна річ, що в цьому відео я не буду розповідати вам про кожен альбом, про концепт альбому, про перформанси, я не буду робити детальні розбори, і взагалі я не чіпатиму в цьому відео її дискографію. В цьому відео зроблено акцент конкретно на її особистість і її становлення, що саме зробила Арку Аркою. Тому, якщо це відео набере багато обертів і шуму, я, так вже й бути, створю іншу частину, де я вже детальніше буду вам розповідати саме про дискографію, альбоми і те, як ARCA бачить свою творчість і її описує кожен з альбомів, її різні трансформації в музиці. Наше неймовірне досьє добігає кінця. Я була дуже рада вашій присутності сьогодні, ці енну кількість хвилин цього відео. Щиро сподіваюся, що мої дослідження були достатньо інформативними, щоб вести як і тих, хто не знає про Арку, так і розповісти щось додатково нове про тих, хто вже шарить за цю прекрасну музикантку. Пишіть в коментарях, про кого зняти наступне відео. Лайкайте, поширюйте, коментуйте. Будь-який вид підтримки цінується. Ви забули? А я не пам'ятаю. Тисяча переглядів, наступні відео. Все, все залежить від алгоритмів Ютуба і вас.
Підписуйтесь на мій інстаграм, ТікТок і слухайте Runway, і дивіться кліп на Runway, тому що я вклала туди кінські сили, нерви, сльози, піт і ще й залучила різних людей до зйомки. Сподіваюсь, в наступних роботах вже буде легше. З вами була Еліен Мáрі, а ка а Alien Mari Хуана.
You're so
Чао!
You so good, you so good. If you'd rather be with him, go call for medicine. You so good, you so good. If you'd rather be with him, I'm not the.